Ольга Володимирівна, вітаю колеги.
Лариса Миколаївна, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку, колеги. Поговоримо сьогодні про вихователів-методистів. На жаль, їх сьогодні з нами немає, але ви пригадаєте, які у них обов'язки. У кого немає вихователів-методистів, то ті вихователі-методисти, які до вас зараз прикріплені, також можуть виконувати не стовідсотково такі функції, тому що вони не ваші працівники, але вони можуть вам допомагати. Ну, давайте все по порядку. Ну, по-перше, головна відповідальність вихователя-методиста – це дотримання вимог базового компонента і організація освітнього процесу. Пригадаємо, яку обов'язкову документацію веде вихователь-методист, яка прописана у примірній інструкції з діловодства у дошкільних навчальних закладах від дві тисячі дванадцятого року, вона ще чинна. Ну, по-перше, це план роботи, перспективний план підвищення кваліфікації та проведення атестації, картотека матеріалів. Ну, це все фільтруємо, да, згідно тих умов, в яких ми з вами зараз знаходимося. Довідки, доповідні записки про стан навчально-виховної методичної роботи та заходи щодо її вдосконалення, матеріали проведення семінарів, проблемних творчих груп, конспекти занять, конспекти святкових заходів, розваг і так далі, і так далі, книги обліку посібників ігрового дидактичного обладнання і матеріали проведення педагогічних рад. Але існують документи закладу, до створення яких причетний методист, тобто який приймає участь у створенні цих документів. А саме, бере участь у створенні річного плану роботи, бере участь у розробці освітньої програми, яка потім буде схвалена педагогічною радою та затверджена керівником, стратегії розвитку. Кстати, у новому закону, у законі про дошкільну освіти, освіті стратегії немає, а є тільки програма розвитку і освітня програма. В розробці положення про формування внутрішньої системи забезпечення якості дошкільної освіти, про яке, про яке ми з вами говорили на наших щотижневих нарадах, в розробці розкладу занять, який затверджується вами, і е, в контролі за виконанням освітніх програм та планів роботи педагогів. Ведеться це в довільній формі. Ну, якщо ви пам'ятаєте, раніше була книга контролю або щоденник контролю, який веде, ведете і ви, і вихователь-методист в довільній формі. Або е, в той формі, який вам сприятний, це не обов'язково якийсь документ затвердженої форми.
Щодо зони відповідальності, це щодо освітнього процесу. Далі зона відповідальності щодо кадрових питань, до яких також вихователі-методисти дотичні. Ну, я б винесла на перше місце все ж фізичний і психічний стан педагогічних працівників. Тому завдання методистів у тому, щоб забезпечити емоційне благополуччя педагогів та набуття ними задоволення, сенсів від своєї роботи. Якщо вихователі розуміють, навіщо і як їм писати плани, проводити якісь проекти, розробляти або вибирати теми для самоосвіти, то і роблять вони це з розумінням і, значить, якісно і з задоволенням. І, і з цього виходить закономірність, да? Якщо щасливі педагоги, то і дітям буде також добре. А якщо дітям добре, то і наші замовники, батьки також будуть задоволені. Далі, підвищення кваліфікації. Вихователь-методист упорядковує документи, що стосуються цього напрямку, складає перспективний план підвищення кваліфікації, слідкує за кожним педагогом в плані, тобто про проходження курсів підвищення кваліфікації, кількості годин, підказує, щоб звертали увагу, да, кому яких годин не бракує. Ви ж пам'ятаєте, да, що десять відсотків це особливі, робота з дітьми з особливими потребами, тобто інклюзія, десять відсотків психологічна складова. Слідкує, щоб педагоги вчасно подавали сертифікати з клопотаннями про прийняття їх затвердження на педраді. І готує атестаційні документи для завідувача, щоб вони були упорядковані, в наявності, правильно оформлені. Далі готує характеристики на педагогів, графік роботи атестаційної комісії і веде протоколи засідань. Ну, взагалі, якщо є вихователь-методист, він є секретарем атестаційної комісії, якщо така працює в закладі освіти. Є документи, які є в зоні відповідальності керівника щодо атестації, але і вихователі-методисти також приймають участь в їх формуванні. Далі, щодо педагогічної ради. Зазвичай керівник закладу готує педагогічну раду, виконує обов'язки голови педагогічної ради, а вихователь-методист – обов'язки секретаря. Але ну, так вже склалося у нас, що вихователі-методисти готують педагогічну раду, матеріали вихователів, Тому хочеться, щоб ви також звернули увагу і підказали своїм вихователям-методистам на такі моменти. Передивитися протоколи, щоб там обов'язково проходили такі питання, коли ми затверджували там освітню програму або якісь документи, ті, котрі, котрі повинні затверджуватися педагогічною радою, щоб вони обов'язково прописувалися в протоколі. Щоб якщо будете змінювати положення про формування внутрішньої системи, то також, щоб воно було затверджено педагогічною радою. Затверджувався річний план роботи, щорічний план підвищення кваліфікації і затверджені були сертифікати про проходження курсів. Це дуже часто забувається. Далі, на педагогічних радах заслуховуються звіти педагогічних працівників, які проходять атестацію. Це також повинно відображатися в протоколах. Якщо такі питання відсутні, то обов'язково передивіться це разом з методистом і внесіть відповідні рішення. Протоколи підписує голова і секретар. Зараз хочу звернути вашу увагу на роботу методичного кабінету. У нас є таке положення про методичний кабінет. І дуже сьогодні слухала вас, да, і звернула увагу, що в ваших командах груп, заклади, закладів освіти є розділи, да, які відповідають цьому визначенню, да, методичний кабінет. У когось це методична майстерня, у когось там методичний осередок. Ну, давайте трошки пройдемося, що там повинно бути, тому що цей нормативний документ, він є чинним, тому навіть на дистанції ми можемо привести все це в порядок згідно цього документу. Ну, по-перше, в цьому розділі або в нашому віртуальному методичному кабінеті будуть зберігатися обов'язкові документи вихователя-методиста. Далі, там буде методичний канал, тобто це раніше у нас був такий методичний стенд, да, де можуть бути, де можуть зберігатися матеріали і атестації, матеріали педагогічної ради, матеріали підвищення кваліфікації, і е, плани графіки контролю, і участь, моніторинг участі педагогів, да, в методичній роботі. Далі, це можуть бути канал з методичними матеріалами, тобто, ну, вже казали, да, що там може бути і різні Вдалі відеотека вдалих занять, заходів, приклади чек-листів, розробки консультацій для педагогів і батьків і різних форм роботи з батьками. Бібліотечний фонд. Зараз дуже виходить багато матеріалів щодо нового закону. Да? Тому ви можете також, щоб ваші вихователі ознайомлювалися з ними, також перенаправляти їх іноді для самоосвіти і для тих годин методичної роботи, які вони повинні виконувати, до цього розділу, щоб вони знайомилися з новими документами, хоча вони ще тільки проекти, ще дуже мало їх прийнято, але проекти, вони взагалі і залишаються тими документами, які будуть підписані. Тому хай знайомляться, хай знають, що відбувається у, зараз в нашій дошкільній освіті. Далі, ну, технічні засоби, це дійсно я червоним кольором позначила, що ну, це зараз не актуально для нас, тому що ми з вами на дистанційній формі освіти. Зараз ще раз зупинюся на посадових обов'язках, які прописані у посадових інструкціях. І пригадаємо основні напрямки діяльності. Ну, основні напрямки діяльності, по-перше, організаційна методична робота. Це і розробка річного плану, і координація освітнього процесу, контроль за виконанням освітніх програм та планів роботи педагогів, адміністрування сайту і соцмереж. Дуже часто цю роботу виконує вихователь-методист, але є такі заклади, де цим займаються уповноважені вихователі, да, хто адмініструє сайт, або сама, сам керівник, або хтось з вихователів, хто пише дописи, хто слідкує за наповненням сайту. Але взагалі це робота для вихователя-методиста, якщо він є. Далі, щодо підвищення професійної компетентності педагогів. Ну, по-перше, це проведення методичних різноманітних заходів, семінарів, тренінгів, майстер-класів, впровадження інноваційних технологій. Ну, можу сказати, що те, що ми з вами виконуємо, це і є вже інноваційні технології, дистанція для дошкільників – це взагалі інновація в дошкільній освіті. Надання консультативної допомоги вихователям. Далі вихователь-методист аналізує та моніторинг, проводить моніторинг якості освітнього процесу і згідно нашого алгоритму діяльності, да, він слідкує за цим і доповідає завідувача про ці про цей контроль. Далі приймає участь е, у діагностиці рівня розвитку дітей, тобто допомагає вихователям у проведенні, підбирає діагностики, підбирає матеріал і узагальнює ці моменти. І взаємодіє з батьками щодо питань розвитку та виховання дітей через індивідуальні консультації або по запитам батьків. Далі, впровадження сучасних освітніх технологій, ну це я вже сказала, да, що у нас, е, нас наш, наш час буремний заставив дуже-дуже е, опановувати різні технології, е, особливо інтерактивні, інтерактивні платформи. Е, у нас вихователі-методисти як самі роблять, так і навчають своїх вихователів створенню різноманітних електронних методичних матеріалів. Також хочу сказати, що дуже вдячна тим дошкільним закладам, які прийняли участь у тижнях педагогічної майстерності, їх педагоги прийняли участь, проведенні майстер-класів. Це також каже про те, що вихователі-методисти допомагають педагогам у підготовці до цих заходів, приймають участь у обласних заходах, різноманітних веб-вітринах. Далі, щодо дітей з особливими освітніми потребами, також вихователі-методисти допомагають, але зараз у нас таких дітей небагато, тільки в ЗДО номер два залишилися, але, на жаль, там методиста свого немає, тому той методист, який за вами закріплений, він, він буде вам також допомагати в цьому. Щодо впровадження здоров'язберігаючих технологій і психолого-педагогічному супроводі. Ну, як я вже казала, що одна із головних напрямків діяльності – це психологічна педагогічна підтримка наших педагогів. Взагалі, якщо немає психолога, то вихователь-методист також виконує цю функцію. Хоч би як склалося, але і <laughs> є свої секрети для успішної роботи методиста, які зводяться до наступного, да, щоб наші педагоги і ви розуміли, що методист робить. Чи розуміють інші, що методист розуміє, що робить? І чи розуміє сам методист, що інші розуміють, що він розуміє, що робить? <laughs> Тому що зараз е, дуже багато питань виникало, да, особливо після закріплення за іншими садочками, е, що робити і як це робити. Тому дуже часто були дзвінки, консультації, е, були методисти, які дзвонили, ми розказували і в індивідуальній консультації, як проводити ту чи той чи інший заклад. Ну, е, тому ще раз кажу, що під час інтеграції з іншим колективом методисти, методистам потрібно було проаналізувати річний план роботи, знайти якісь точки перетину, щоб об'єднати і свій колектив з іншим колективом. Але кожен методист, це такі, знаєте, загальні рекомендації, але кожен методист, він відпрацьовує свій, у кожного методиста є свій стиль роботи. Комусь краще проводити окремий захід для окремих для закладу, а не об'єднувати зі своїм. Хто-то, хтось об'єднує взагалі всіх педагогів, тому що їх не так вже й багато. Да? Хтось провів анкетування, бесіду про потреби, да, може хто які консультації потребує. Є такі колективи, що вже відпрацювали та пройшли цей період, інші в процесі. Але я ж говорю, що всі, хто звертався до мене за консультацією, її отримали і вже плідно роботу, працюють. Ну і ще раз хочу наголосити, що вихователь-методист – це не діловод, не особистий секретар завідувача. У кожного є свої повноваження, але є і внутрішні відносини, які вже склалися роками. Тому якщо на початку були побоювання, що зараз їх навантажать, інша завідувача, інша завідувачка, да, то зараз вони вже розсіялися, методисти проводять спільні зустрічі, відвідують заняття, допомагають готуватися до атестації, до участі в обласних веб-вітринах, до професійних спільнот, до крауд-платформи, яка буде у квітні. Тому я думаю, що ви вже знайшли точки перетину і працюєте. Зараз